Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте березня. Я вирішив записати таке відео, знаєте, підсумки півроку з початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це відео, воно виключно для моїх друзів. Я прошу вас не ділитися ним. Це для тих людей, кому цікава моя думка, хто мене про неї просить. Я не думаю, що я скажу щось нове, але поділюся тими якимись своїми відчуттями про шість місяців війни, про висновки, які я зробив, і зроблю якісь невеликі прогнози можливих сценаріїв розвитку, розвитку ситуації. Перший висновок, ну, ви всі це знаєте, Україна вистояла. А, я завжди розумів, що якщо ми вистоїмо хоча б кілька діб, то ми вистоїмо і світ прокинеться. Ну, на щастя, так і відбулося. Може, не в тому об'ємі, на який ми розраховували, що стосується світової підтримки. Але, тим не менше, світова підтримка України, вона є безпрецедентною. Я думаю, в жодній країні світу, в, як мінімум, останні там п'ятдесят років ніхто так не допомагав, як зараз світ допомагає Україні в протистоянні проти агресії Російської Федерації. А ціна того, що ми вистояли, вона дуже висока. По-перше, це тисячі загиблих найкращих українських воїнів, захисників, тисячі і десятки тисяч загиблих мирних жителів, дітей, втрачена ще частина українських територій, частина українських міст, частина а, тих міст, міст, які після вторгнення чотирнадцятого року стали таким форпостом українства. Ми, на жаль, ці міста втратили. Ми втратили частину населення, яка в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році робила свідомий вибір а, бути українцями в тих регіонах, де, ну, була досить висока лояльність до російського, руського міру. Українська економіка, вона теж протрималася ці півроку у величезній мірі завдяки тому, що ми отримуємо безпрецедентну фінансову, економічну підтримку від цивілізованого світу. Але що стосується економіки, то, на жаль, мої прогнози будуть невтішні, що економіка України падає, експорт падає, ми виживаємо виключно за рахунок допомоги від наших партнерів. З іншого боку, У нас є майже мільйон а, мобілізованих, які отримують іноді з перебоями, але все-таки доволі високу заробітну плату, які скуповують потім готівкову валюту, долар, євро. І я роблю такий, знаєте, не зовсім якби прямий висновок, але я розумію, що ці, ця готівкова валюта а, об'єктивно в нових щойно надрукованих, свіжеперевезених пачках з доларами з Сполучених Штатів, вона продається населенню, і якийсь такий баланс тримається. Тобто а, захисники України частину своїх доходів спрямовують на покупку валюти. Ця валюта потім десь акумулюється, ну, грубо кажучи, вдома у захисників як додатковий захист. А в економіку ці гроші не дуже активно попадають. Тобто ті гривні, які йдуть на оплату заробітної плати Збройним силам України, вони одразу конвертуються, ну, принаймні там, в значній мірі конвертуються в готівкову валюту, яку, я думаю, наші партнери нам надають. Тому курс поки що ми маємо, ну, від Нацбанку на рівні там тридцять шість і шість, грубо кажучи. По факту ми маємо курс долара на рівні практично сорок одна гривня за долар. Але я думаю, що у вересні, ну, все-таки буде подолана межа сорок п'ять, навіть, можливо, п'ятдесят гривень за долар. Тому що якихось, скажу, об'єктивних економічних чинників, які би могли казати, що економіка України не зупиняється, зупиняється. Звичайно, що є якийсь певний позитив від того, що наші аграрні компанії працюють, і я думаю, в Україні буде хороший урожай, і експорт зернових дозволить нам трішечки вирівняти ситуацію, але загалом глобальна економіка падає, багато бізнесу зупинилося, багато на межі закриття. У дуже багатьох людей закінчуються якісь резерви, які були до того створені. Ми розуміємо, що, ну, є ще, крім того, величезні, серйозні системні руйнування інфраструктури, яку Росія робить. Тому, ну, на жаль, я думаю, що в економічному сенсі, в сенсі заробляння, в сенсі а, вартості гривні по відношенню до долара нас чекають не дуже прості часи. І в матеріальному, економічному плані осінь і зима будуть непростими.
У військовому плані, перше, ми вистояли, і ми фактично зупинили просування російських військ. Так, є, зберігається загроза того, що росіяни, можливо, спільно з білорусами спробують ще раз зайти другим фронтом з півночі. З того, що я знаю, кажу, це от мої думки і результат мого спілкування з різними людьми. Ну, шанси не дуже високі, тому що білоруси все-таки усвідомлюють, що їх ніхто в Україні не чекає. І якщо там а, голодних а, росіян а, свого часу фактично обманом змусили йти в Україну, то білоруси, вони мають півроку для того, щоб оцінити ситуацію, мали півроку, і я думаю, що їхня оцінка ситуації така, що вони не хочуть загинути в Україні. Крім того, ми теж, Збройні Сили України, зробили висновки, і практично по всьому кордону між Україною та Білорусією є достатньо резервів, щоб дати гідну відсіч. Крім того, З С У, ну, як би там не було, можливо, не настільки ми довго думали, що цей процес допомоги зброєю буде тривати. Ми там в лютому, в березні очікували, що це все буде відбуватися значно швидше, ну, але практика показує, що це тривалий період. Практика, на жаль, показує, що наші партнери готові допомагати нам і в дві тисячі двадцять третьому році, і в дві тисячі двадцять четвертому. Тому ми розуміємо, що очікувати швидкого вирішення цього протистояння, цієї війни нам не варто. І на цей момент мій прогноз, що це, ну, щонайменше рік конфлікт буде в доволі такій гарячій фазі. Не в такій гарячій, як було на початку року, тобто і сторони виснажилися, і все-таки, ну, вже якийсь баланс сформований на фронті. А, тому росіяни будуть шукати способи отримати якесь перемир'я. Перемир'я їм не потрібне для того, щоб вони відступили чи щоб не гинули люди. Їм перемир'я потрібно для того, щоб накопичити нові сили, бо, ну, я думаю, що тепер вже ми всі прекрасно розуміємо, що ціль орків – це відновлення а, впливу Росії на території всього пострадянського простору, окупація всієї України, зміна влади в Україні. Тобто вони не зупиняться в тих межах, де вони зараз знаходяться. Звичайно, в тих межах вони виконали свої певні стратегічні цілі, тобто вони отримали на цей момент сухопутний шлях до Криму, вони отримали на цей момент воду для Криму, вони намагаються отримати на цей момент електроенергію з Запорізької атомної електростанції для Криму. І, в принципі, я практично на сто відсотків впевнений, що цього року вони свої мінімальні цілі виконали і вони готові Морозити конфлікт, робити висновки, аналізувати, що ж пішло не так, чому не вдалося за три дні захопити Україну, продовжувати якусь підривну діяльність, ще раз якось там запускати якусь агентуру в Україну, ну і так далі. Тобто їм потрібна пауза, вони на цю паузу готові. Чи готові ми до цієї паузи? Ну, звичайно, Україна теж виснажилася. Звичайно, дуже-дуже ну, важко цей весь процес відбувається. Але я думаю, що і народ України, і західні партнери усвідомлюють, що якщо ми зараз не дотиснемо, то через кілька років дотиснуть нас. І а, ціль путінської Росії, я кажу, вона не передбачає існування незалежної України. А, чого варто очікувати на фронті? Я думаю, що ну, все-таки восени буде певне сповільнення активності на сході бойових дій. По ленд-лізу, ну, мені знову ж таки, я не військовий експерт, але десь то, що я бачу, то, що я аналізую, то там ну, не буде в нас літаків ні в двадцять другому, ні навіть, напевне, в двадцять третьому році. Нам будуть давати ту зброю, яку ми дійсно ефективно освоюємо, будуть давати її планомірно, але навряд чи вона буде дуже сильно змінювати ситуацію. Тобто ми, можливо, зламаємо е- існуючий стан, відвоюємо кілька там міст, сіл, можливо, заберемо Херсон, але більше цього року, ну така моя оцінка, я не бачу якихось супервійськових успіхів чи супервійськових перспектив. Тобто світ з часу розпаду Радянського Союзу не готувався до таких масштабних воєн, які зараз відбуваються, яка зараз відбувається між Україною і Росією. І з огляду на неадекватність Путіна, неадекватність російської верхівки, багато країн не готові ризикувати власними запасами зброї, щоб допомогти Україні. Ну і давайте будемо чесними, не дивлячись на те, що нам колосально допомагають там цілий ряд націй. Світу вигідно, що Путін воює з Україною, що українці власними силами, власною кров'ю ослаблюють Росію, знищують її військову могутність, вже показали її певну таку, вибачте, військову імпотентність. Ну, але тим не менше, світ, я кажу, він не готовий активно нам допомагати, а готовий, щоб Україна була такою, знаєте, десь я вчора чи коли почув фразу «солом'яним бичком», так, який, в який російський ведмідь вчепився, і цей солом'яний бичок, він уже цього ведмедя не відпускає. І питання тепер, чи ми завдяки цій пастці а, зможемо перемогти цього ведмедя. Дуже хочеться в це вірити, але світу влаштовує, світ в великій мірі влаштовує та ситуація, яка є, тим більше а, війна між Україною і Росією, вона виявила, підсвітила цілий ряд серйозних економічних проблем світових, і ціни на енергоносії, і відмова від атомної енергетики і так далі. Воно все показало, що це були досить хибні рішення, особливо що стосується Європейського Союзу, який розраховував на мир і дружбу з путінським режимом. Всі ці речі підсвітилися. Війна взагалі підсвітила дуже багато процесів і в нашому суспільстві, і на міжнародній арені показала, що є там нації друзі України, а є нації боягузи. Є ті, хто готові там десь декларувати щось, а є ті, хто готові реально діяти. Є ті, хто готові приїхати попіаритися, а є ті, хто готові простягнути руку допомоги. Тому кажу, поки що на осінь, я думаю, що у нас буде зниження активності, і осінь, зима будуть в плані бойових дій спокійніші. Про що кажу, на відміну від економіки, бо економіка якраз цей період буде для нас, я думаю, вкрай важкий, якщо взяти ще той чинник, що ну, день буде ставати коротшим, а сонячних днів буде ставати меншим, менше, то українців чекають непрості часи. Велика частина українців повертається з-за кордону, але є частина українців, які досі думають, чи хочуть, чи мріють кудись емігрувати. Ну то, друзі, ті, хто хоче емігрувати, мені здається, що зараз найбільше можливостей і найкращий час. І зараз є багато розмов про те, що світ переживає таку свого роду демографічну кризу, а українці, як біженці, проявили себе найкращим чином. Це як працьовиті. Ви знаєте, що наші люди, ну, не сиділи там в когось на шиї, а все-таки намагалися соціалізуватися, намагалися знайти роботу. Тому українцям будуть раді дуже багато країн і досі раді. І не дивлячись на те, що є певна втома від українців в різних країнах, тим не менше, з усіх, от, читав я десь таку думку, що українці змінили уявлення про поняття біженці. Це перші біженці, які приїхали до Європейського Союзу, до Сполучених Штатів і не сиділи, не просили їсти, не ставили якісь наметові містечка, не були бомжами, а були нормальними, відповідальними а, сусідами, яких прихистили ті чи інші країни. Тому ті, хто хоче емігрувати, зараз хороший час. А якщо говорити ще десь про перспективи, знаєте, я, я кажу, це відео для моїх друзів, тому не судіть строго, я ділюся з вами тим, ну, про що ви мене питаєте, я кажу, це для найближчого кола. Якщо говорити Про то, які нас чекають кілька найближчих років, я думаю, що, знаєте, є два очікування. Є очікування про план Маршалла для України, але щоб почав навіть працювати план Маршалла, то повністю мають бути зупинені бойові дії. Принаймні на тій території, де цей план буде працювати. На цей момент ми розуміємо, що більшість українців не готові віддавати ні клаптика нашої території ради того, щоб примиритися, тому що у багатьох виникає резонне запитання, навіщо було тоді пручатися. Ну, насправді це запитання не резонне. Кажу, путінська Росія, вона не хотіла допомогти ел ен ер, де ен ер, вона хотіла повністю захопити Україну, змінити владу, можливо, там більш жорсткий, менш жорсткий спосіб, але тим не менше їх цікавить контроль над усією Україною. І те, що, і те, що їм це не вдалося, це найперша заслуга простих українців, волонтерів, ну і, звичайно, Збройних сил України. Так, я про інше. Все-таки хотів про те, які перспективи на найближчі кілька років України. Чи буде план Маршалла? Я думаю, що буде. Буде, якщо нам вдасться відвоювати велику частину території. Але коли це буде? Ну, я не думаю, що мова йде про рік, два чи три. Я думаю, що нашу економіку чекає дуже непростих два-три роки. Дуже непростих. Тобто в Україні буде безробіття, в Україні буде зубожіння, в Україні будуть дуже-дуже непрості процеси відбуватися. І от якщо ми вже зможемо вистояти, то тоді у нас може бути такий сценарій, який був у Грузії після дві тисячі восьмого року, коли завдяки підтримці, ну, найперше Сполучених Штатів, Грузія провела цілий ряд успішних реформ, практично побудувала нове Батумі, от, і якось навіть по-новому розцвіла. От я думаю, що якщо ми зупинимо росіян, не, не якщо, а коли ми зупинимо росіян, то в нас реальний такий, знаєте, грузинський сценарій, такий а, шлях ще успішніших реформ. І тоді, але кажу, це ну, два-три роки щонайменше, Україна, вона засяє взагалі зовсім по-іншому. До того часу нас чекають серйозні випробування. А якщо говорити про негативний сценарій, то це означає, що Україна піде десь, знаєте, по сценарію певних югославських країн. Це означає, що наша економіка буде нищитися, нищитися, і на відновлення підуть, ну, можливо, навіть десятки років.
І от ті, хто вірить в цей негативний сценарій, то їм точно краще емігрувати з України і, можливо, вже за такою, знаєте, заробітчанською українською традицією підтримувати тих родичів, які будуть в Україні матеріально, будувати десь там, знаєте, в Канаді і в Штатах, і в Європі потужні українські діаспори, які будуть активно захищати і боротися за українські інтереси у світі. А ті, хто не готовий емігрувати, ті, хто лишаються проукраїнськими оптимістами, вірять в те, що нам вдасться реалізувати, так би мовити, грузинський отакий план, ну це моя версія цього сценарію, тим варто залишатися. А знаєте, я вже і так досить довго говорю, не знаю, чи вам цікаво, але кажу, такий підсумок за півроку все-таки хочу підбити. А у мене, як і в кожного практично з вас, регулярно змінюється настрій від стримано оптимістичного до стримано песимістичного. І багато чинників на це впливає, це очевидно. Але на цей момент, знаєте, от все-таки підбиваючи підсумки на двадцять шосте серпня, через там півроку від вторгнення, після того, як ми вперше відсвяткували, відмітили День Незалежності, який, ну, вже по-особливому зазвучав для практично всіх українців. Я би сказав, що у мене зараз настрій стримано позитивний. Я вірю в Україну, я вірю, що в нас все вийде, що ми вистоїмо, що наші союзники, наші партнери нас не зрадять, і що Україна, вона вже вийшла на новий зовсім рівень, що вона стане одним із світових лідерів, і що стосується нових технологій, і що стосується якоїсь сучасної демократії, сучасної економіки і сучасного національного духу. Друзі, я не знаю, чи ви ще досі мене слухали. Кажу, це відео тільки для друзів. А якщо вам сподобалося, буду вдячний, якщо ви напишете це, але не поширюйте, бо, знаєте, зараз хейтерів і озлоблених, і заздрісних людей дуже багато, і в кожного з нас емоційний стан далеко не найкращий. Але, тим не менше, багато з вас, особливо ті, хто зараз за кордоном, дзвонять, питають. Тому саме для вас я записав це відео, ну і для тих, хто в Україні і кому цікава моя думка. Знаєте, про закордон ще три тези скажу, які в мене викликають гордість. Майже всі, хто зараз за кордоном, кажуть, що того рівня банківського сервісу, фінансової системи, яка є в Україні, яку дає вже велика кількість наших банків, яку почав будувати Приватбанк, яку підхопив і десь там додав Монобанк, а зараз у нас таких речей чим раз, тим більше, нема ніде у світі.
Друге, що для мене є предметом гордості, це коли говорять про нашу медицину. І ми розуміємо, що обладнання в лікарів за кордоном часто краще, медикаменти часто краще, але людяність і доступність медицини в Україні, вона зазвучала в очах емігрантів по-іншому. Третє, про що говорять мої друзі, які виїхали з України, коли почалися ці буремні події, про якість українських продуктів, про те, що хто би що не казав, а те, що ми їмо, те, що ми можемо купити в Україні, воно є дуже смачним. Воно, можливо, не має тої гордої завжди назви органічне, але воно є по-справжньому органічне і по-справжньому смачне. І останнє, знаєте, про що говорять майже всі мої друзі, це знову ж таки як підсумок того, що ми відкрили за ці півроку для широких мас українців. Це те, що все-таки наша ментальність, наша єдність, наш дух, наша щирість, наша гостинність, вона є безпрецедентною. І коли ми приїжджаємо в інші країни, ми бачимо дефіцит, знаєте, якоїсь такої. Ми бачимо підтримку, але бачимо дефіцит людського спілкування, дефіцит щирості, дефіцит людяності. Тому, друзі, все-таки на оптимістичній ноті, з гор-, з гордістю за Україну, за кожного з нас, за те, що ми зробили, кожен на своєму місці. Я буду прощатися, буду казати, що вірю в Україну, вірю в нашу перемогу і роблю все, що від мене залежить, і знаю, що ви також робите все, що від вас залежить, щоб це сталося якнайшвидше. З тридцять першою річницею. Слава Україні! Героям слава!